Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Майже 60 пошкоджених квартир у 22 домах Одеси. Поранені люди, зокрема четверо дітей. Чергова ніч без сну для мешканців міста. Уламки збитого дрону упали у звичайний одеський двір на Пересипі.
Володимир Петрович проживає в цьому дворі майже все своє життя. Тепер його квартира виглядає ось так. Вночі пролунали два вибухи, розповідає одесит.
Ну, первый был взрыв такой, не сильно большой, только там на балконе сдвинуло раму. Ну, я думал, ладно, починю утром. А потом только прилег на кровать, второй раз, да, жду, дом вот так вот подскочил весь, понимаете? И вот посыпались потолки, вон там и там, люстры, окна, все побилось.
Володимир Петрович намагався вийти з квартири, але це було спочатку неможливо.
Ну, знаете, шоковое состояние было. Во-первых, здесь пыли вообще не видно <laughs> ничего, тут штукатурка-то вся. И думаешь, блин, сейчас второй раз здесь шваркнет, и капец будет. Хорошо, у меня фонарик был, я стал везде проверять, смотрю, там, там, там плохо, везде плохо. Выскочил, там уже были эти МЧСовцы. Он кричит: выходи, выходи, давай. Я говорю, сейчас. Начал выходить, а веранда вот так вот была завалена. Пройти невозможно было. Он заскочил, начал разбрасывать это все, мусор. Провел меня вниз.
Не змогла без допомоги вийти з квартири і Лариса Олександрівна через зірвані з петель двері.
Я была в проходной комнате, и моментально потух свет, и все сыпется, сыпется, сыпется. Я пытаюсь куда-то выйти, а под ногами вообще разбитые двери, стекла, мебель вся, зеркала. И я не могла даже с квартиры выйти, потому что дверями привалило, уже всех эвакуировали, а я выискивала, чтобы меня кто-то вытащил, потому что дверь тяжеленная, бронированная. Ну, в общем, половины квартиры нет.
Люди виходили хто в чому був, дехто босоніж, дехто в халатах чи піжамах.
Меня вывели ребята, я даже не успела посмотреть, что и как. Где-то всю ночь на улице провели, и все. В ночной рубашке, в халате.
Це вирва у постраждалому дворі. Можна побачити і фрагменти ворожого дрону, які спричинили вибух.
Ми маємо 7 збитих дронів в Одеській області. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Росія продовжує воювати з дітьми. Ми маємо станом на зараз інформацію про 4 постраждалих дітей внаслідок нічної атаки і ще більше дорослих.
В Одесі постраждали 9 людей. Четверо з них – діти 12 і 9 років та двоє малюків, яким немає й року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста.
У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Все необхідне було зроблено. На теперішній час Стан їх задовільний. Планується оперативне лікування.
Психологічні та фізичні травми, пожар, зруйновані квартири, пошкоджене майно. І все це за лічені хвилини.
З самого ранку на місці падіння уламків шахеду працюють представники Пересипської райадміністрації. Оформлюють матеріальну допомогу на встановлення вікон та дверей. Щоб одержати гроші на ремонт стелі, стін, криші тощо, треба подати запит через портал «Дія» в розділі «Є відновлення», пояснюють мешканцям фахівці. За попередніми підрахунками зафіксовано пошкодження 58 квартир в 22 будинках.
Масштаби дуже великі. У нас от записалось, от ми подивились, 12 будинків постраждало і десь записалось у нас 95 чоловік. Тобто людей, які прийшли нас, ми записали повністю, все роз'яснили, які документи потрібно принести. Ми зараз складали акти, ходили по квартирам, складали свої акти, тобто руйнування, дивились руйнування, що стосується нашого руйнування, тобто вікон та дверей.
Для надання відшкодування на ремонт житла існує інша процедура. Руйнування фіксує міська комісія, говорить фахівець. Щодо мешканців двору, багато хто має намір залишатися у своїх квартирах, хвилюються за майно. Але є й ті, хто звернувся з проханням надати тимчасове житло. Їх розміщують у міському центрі соціально-психологічної допомоги.
Вже 4 сім'ї ми відправили, сьогодні уїхали. І вагітна жіночка, і інвалід-колясочник також уїхали з сім'єю. І зараз ще одна сім'я, вона завтра утром приїде, і ще один з територіального центру також інвалід.
Чергова атака на Одесу – це черговий злочин РФ. Його наслідки зафіксовані правоохоронцями. В силах оборони Півдня України говорять, Одеса знаходиться фактично на першому рубежі ворожих атак, тому до сигналів повітряної тривоги треба відноситися дуже серйозно.
Одеса і Південь є таким форпостом, який першим зустрічає ворога з моря, і відповідна робота тут постійно триває. На жаль, ворог іноді все ж таки наносить вогневе ураження. Проте, звісно, допустити досягнення його цілей ми не можемо, тому що результати його спрацювання цих дронів були б, мабуть, ще гірші.
Увага, пішохід! Дане звернення можна адресувати не лише водіям автівок і двоколесного транспорту, а ще й самим пішоходам, які є повноцінними учасниками дорожнього руху. І на них лежить не менше відповідальності за безпеку на дорогах. Патрульна поліція області в котрий раз звертається до пішоходів на вулицях міста.
Ми часто чуємо звернення та поради правоохоронців про те, що водіям автівок та двоколесного транспорту слід бути уважними при пересуванні проїжджою частиною. Актуальним це є і по відношенню до усіх учасників дорожнього руху, зокрема і пішоходів. Патрульна поліція в черговий раз нагадує і самим пішоходам про їхню відповідальність при пересуванні на вулицях міста та області.
Також нагадаємо і нашим пішоходам про те, що ми звертаємо увагу, особливо на порушення з боку пішоходів. На жаль, їх багато, але патрульні поліцейські працюють, зупиняють, і пішоходи також отримують штраф, що передбачено законодавством.
Пішоходам слід дотримуватись правил дорожнього руху та бути не менш уважними на дорогах, ніж водіям автівок та двоколесного транспорту. Від цього залежить безпека всіх учасників вуличного руху. Алла Марченко нагадала про відповідальність пішоходів за порушення ПДР.
Нагадаю, що штраф для порушника пішохода – це 255 гривень. Тому не слід нехтувати особистою безпекою, а слід дотримуватись вимог правил дорожнього руху, тому що це, перш за все, життя та здоров'я кожного з пішоходів. Тому дорогу слід переходити у встановлених місцях. У нас досить багато облаштовано пішохідних переходів, як регульованих, так і нерегульованих. Тому увага і дотримання правил дорожнього руху.
А водіям автівок ще раз нагадаємо про заборону обганяти транспортні засоби в зоні нерегульованих пішохідних переходів. Також не можна перешкоджати руху велосипедистів, зокрема паркуватися на велосипедних доріжках або смугах. Самі велосипедисти також мають дотримуватися сигналів світлофора, як і водії авто. А у разі маневру на дорозі велокерманич повинен подавати відповідні сигнали рукою для інформування інших учасників руху. Дотримання зазначених правил сприятиме належному рівню безпеки пішоходів на вулицях міста та області.
Вкрав машину, збив насмерть пішохода і втік. В Одеській області затримали п'яного слюсаря СТО.
Інцидент стався напередодні ввечері 21 квітня в Білгород-Дністровському. Поліцію швидку викликали городяни, які знайшли на одній з вулиць збитого машиною 61-річного чоловіка. Його встигли доправити до лікарні, але там він помер.
Поліцейські одразу ж розшукали водія. 26-річний містянин, тікаючи з місця автопригоди, не впорався з керуванням, в'їхав в огорожу приватного домоволодіння, покинув пошкоджену автівку і пішов дорогою далі.
Затриманим виявився слюсар станції технічного обслуговування, який взяв чужий автомобіль і вирішив покататися містом. До цього він добряче прийняв на груди. Рівень алкоголю в його організмі перевищував допустиму норму більш ніж у 8 разів. Фігуранту вже повідомили про підозру.
Приміщення, де паркувалася
Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі обласної поліції.
ключ від автомобіля.
Ще одне ДТП за участю пішохода сталося під Одесою. Вантажівка збила чоловіка. Медики діагностували у потерпілого закриту черепно-мозкову травму та множинні переломи черепа.
У селі Молодіжне під колесами вантажного авто опинився пішохід, який переходив дорогу в недозволеному та погано освітленому місці. Чоловік залишився живий, його госпіталізували з черепно-мозговою травмою. Водія фури перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
24 квітня стартує Всесвітній тиждень імунізації, протягом якого спеціалісти будуть нагадувати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. А для України це питання є особливо важливим, бо в умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та дітей від тяжких захворювань і їхніх наслідків.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Коли саме вказано в календарі щеплень, якого лікарі радять суворо дотримуватися. Тим більше, що вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом. Для всіх дорослих потрібно кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Переривання планової вакцинації навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань, які попереджає вакцинація. В останні роки показники охоплення щепленням в Україні не перевищували 80%. Відтак, ще в жовтні 2021 року в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні 2022 року виявили другий випадок захворювання. Тепер в країні зафіксовано і спалах кору. Щороку вакцинація рятує 2-3 мільйони людей в усьому світі від небезпечних захворювань та запобігає 1,5 мільйони летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Фахівці наголошують, деякі вакцини попереджують онкологічні захворювання і наводять приклади. Вакцина проти гепатиту Б профілактує розвиток раку печінки, спричиненого ускладненням гепатиту Б. А вакцина проти вірусу папіломи людини профілактує розвиток 6 видів раку, викликаних цим вірусом.
Загальновідомо, що фрукти і овочі приносять багато користі для організму. Усе добре, коли в міру, тому що надмірне вживання корисних продуктів може призвести до зворотньої реакції. На це звертають увагу лікарі. На порозі літа, коли починають визрівати власне українські овочі і фрукти, наша знімальна група поспілкувалася з дієтологом, чи насправді так корисні дари садів та городів.
Кілька десятиліть тому ми б сказали, скоро починається сезон овочів і фруктів. Але через цілорічну присутність імпортної продукції з городу в магазинах і на ринку, скажемо інакше, скоро на полицях з'являться, власне, наші українські дари полів і садів. Хтось перестереже, треба почекати на екологічний продукт саме з грядки, кожному овочу свій строк. Але дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк вважає, що воєнний час трохи коригує народне прислів'я.
В нас літають ракети, шахеди, а це ракетне топливо, і все це, дякуючи ППО, все збивають, але сліди цього горіння також потрапляють у повітря і осідає на городах. Тому зараз знайти щось таке ідеально чисте, це майже неможливо.
А ще довгоочікувані овочі і фрукти навесні допомагають покращити емоційний стан, що дуже актуально.
Війна, ми хвилюємося, і якщо людина чекала той родничок, огірок, і вона піде на привоз і купить бринзу з огірками і відчує від цього насолоду, купляє ці страви і відчує себе більш щасливою, то хай так і буде.
А загалом овочі, фрукти, ягоди і насіння є невід'ємною складовою повноцінного раціону, підкреслює лікар.
Здорова людина може їсти все. А коли вже починається, що я з'їв, наприклад, яблука і мене вспучило, то тут винувате не яблуко, а є якийсь стан в організмі, який спричинив те, що ти їжу, яку ти мусиш переносити нормально, переносиш ненормально.
Тобто, якщо після звичної їжі ви відчули дискомфорт, то перше, про що треба подумати, можливо, є захворювання, подразнення або запалення органів шлунково-кишкового тракту. Тоді треба використовувати механічне і фізичне щадіння.
Яблуко ми всі знаємо, що після операції краще не свіже яблуко, а печене яблуко. Та ж сама історія з не свіжі овочі, так, а рагу, чи трішки потушкувати.
При гастриті треба виключити свіжі цибулю та часник, каже лікар. Краще їх бланширувати з вершковим маслом. Як тут не згадати відоме квітневе міжнародне свято – День чеснику. Чесник і смачний, і корисний, бо є антиоксидантом.
Коли організм хотів токсин зробити нетоксичним, то під час метаболічних перетворень утворився такий побічний продукт, який називається вільний радикал. І він шкідливий, він хоче щось пошкодити. І щоб радикал не окислив те, що не треба, треба якийсь захист. І це антиоксиданти.
Але й іменини квітня часник і усі інші дари полів і городів треба вживати, уважно прислуховуючись до власного організму, що йому до вподоби, а що ні.
В Одесі ліквідували кол-центр, співробітники якого обманювали іноземців і шахрайським шляхом збагачувалися на мільйони гривень. На вкрадені гроші вони купували елітні автомобілі та нерухомість, які реєстрували на родичів або друзів.
Шахрайський кол-центр в Одесі організував мешканець Дніпра. Виконавцями були двоє громадян України та шестеро громадян Чехії. До викриття їм вдалося ошукати щонайменше 16 людей на суму понад 5,5 мільйонів гривень. Зловмисники користувалися віртуальною телефонією з підміною номера і телефонували жителям Чехії як представники банків. Під час розмови вони вмовляли людей надати віддалений доступ до свого телефона або комп'ютера, або ж дізнавалися реквізити банківської карти та переказували гроші на підконтрольні їм рахунки. У кількох випадків шахраї переконували своїх жертв зняти готівку і передати її підставному кур'єру. Таким чином їм вдалося ошукати півтора десятки громадян Чехії. Гроші вони конвертували в криптовалюту або переказували в готівку, а потім купували елітні авто та нерухомість, які реєстрували на друзів і родичів. Кіберполіція встановила місце знаходження злочинців. Усіх дев'ятьох учасників злочинної схеми разом з організатором затримали. Під час обшуків у них вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також елітні авто та понад 100 тисяч доларів у різній валюті. Шахраям українцям повідомили про підозру в шахрайстві. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскації майна. Щодо іноземців, до суду скеровано клопотання з метою їхньої подальшої екстрадиції до Чехії, повідомили у прес-службі облполіції.
Посилка з Израилю. Одеські митники вилучили колекцію монет, яка налічує понад 2000 автентичних примірників із 85 країн світу.
У посилці з чаєм, цукерками, консервами та посудом, що прямувала в Одеську область з Израилю, митники виявили рідкісну колекцію монет. У семи металевих банках знаходилися монети різного номіналу з 85 країн світу. У колекції фінські пенні, викарбовані 1917 роком, монети часів Австрійської імперії, нідерландські центи та гульдени кінця 19 століття, німецькі марки та пфенінги, ірландські та ісландські крони. Серед виявленого також грошові одиниці Туреччини, Тунісу, Філіппін, Сирії, Японії, Ізраїлю, Бразилії, Австралії, Індії, Йорданії, Індонезії та інших країн, а також пам'ятні рублі Придністровської Молдавської республіки та центи Суринаму. Фахівці Національного музею історії України дійшли висновку, що монети мають культурну та історичну цінність. Нумізматичну колекцію вилучили, триває розслідування, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
Тягнули з болота не бегемота, а коня. На Одещині рятувальники прийшли на допомогу тварині, яка провалилася і застрягла у водоймі.
Увечері у Подільському районі біля міста Кодима кінь застряв у болоті. Витягувати його довелося співробітникам регіональної служби порятунку. Рятувальники за допомогою мотузки та пожежного автомобіля дістали коня з болотної пастки. Тварина відбулася лише легким переляком і практично не постраждала, повідомили у прес-службі ДСНС.
Одеса завжди славилася своїми талантами, адже серед тих, хто стали видатними музикантами, відомими далеко за її межами, були саме жителі нашого міста. Якщо потужну скрипкову школу в Одесі пов'язують з ім'ям Давида Ойстраха, то з фортепіанною музикою, зокрема, особливе місце посіло ім'я Людмили Наумівни Гінзбург. Кореспонденти «Граду» відвідали святковий гала-концерт юних піаністів в рамках фестивалю «Зірки твої, Україно», присвячений пам'яті видатної піаністки та педагога.
Якщо ми кажемо про одеські фортепіанні традиції, зокрема професійну школу викладання гри на цьому інструменті, то обов'язково згадаємо ім'я піаністки, заслуженої артистки України Людмили Наумівни Гінзбург, професора Одеської консерваторії. Справа Людмили Наумівни живе й після того, як вона залишила цей світ. Пам'яті педагога присвячений фестиваль юних піаністів «Зірки твої, Україно». А ось фрагменти зі святкового гала-концерту переможців, який пройшов у залі кафедрального собору Святого Павла. Учасники цього гала-концерту – учні Одеського державного музичного ліцею імені Петра Столярського та інших музичних шкіл міста. Приїхали також молоді музиканти з Харкова. Більшість з них багато років займаються музикою. У кожного свої музичні вподобання.
Музыка всегда она была как-то близка ко мне. И именно фортепианная музыка. Я с раннего времени восторгался музыкой Шопена.
Мені сподобався Ліст, Шопен, Шумен також.
Сьогодні що будете виконувати?
Ліст «Обручення» буду виконувати сьогодні.
Король всіх інструментів – фортепіано, вважають митці. За ним завжди працювали музиканти та композитори всіх часів, створюючи свої шедеври.
Володіння цим інструментом також є обов'язковим для музичних теоретиків та всіх музикантів, які б інструменти вони не обрали у своїй професійній діяльності.
Сьогодні грають старші групи, тому що цього року ми зробили 5 вікових категорій, і ми дуже зраділи, що було так багато заявок. 74 заявки на участь у нашому фестивалі.
Ми вже проводимо цей заклад в четвертий раз. На жаль, до повномасштабного вторгнення ми проводили його вже на міжнародному рівні. Зараз це неможливо, але ми щасливі, що цього року ми ризикнули і ця подія відбулася.
Метою організаторів фестивалю перш за все було привернути цікавість молодого покоління до музичного мистецтва, а також віддати шану видатній особистості Людмили Наумівни Гінзбург.
Ціль конкурсу, по-перше, ми віддаємо шану великій людині, моєму вчителю, заслуженій артистці України, професору Людмилі Наумівні Гінзбург. Все своє життя вона присвятила музиці та вихованню молодого покоління. Друга наша ціль – ми повинні знати, що в нас у місті є, які талановиті діти є, дати їм дорогу у життя. Вони повинні закінчити школу, а потім, ми вважаємо, повинні прийти до нашого ліцею і продовжити навчання.
Людмила Наумівна Гінзбург працювала в Одеській консерваторії з 1946 року, а з 89-го очолила кафедру. Вона проводила активну концертну діяльність як в колишньому СРСР, так і у зарубіжжі. Давала майстер-класи в Німеччині, Україні та Фінляндії. Довгі десятиліття керувала науковим студентським товариством на факультеті.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.